На Сумщині створено координаційний центр підтримки цивільного населення області. Відповідне розпорядження підписав голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Перше засідання координаційного центру провів заступник голови Олег Коваль. За його словами, координаційний центр утворений для підтримки та координації надання допомоги населенню, постраждалому внаслідок збройного конфлікту, зокрема внутрішньо переміщеним особам, ветеранам війни, особам з інвалідністю внаслідок війни, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалим учасникам Революції Гідності, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України та іншим постраждалим особам. Координаційний центр не буде формальною структурою, запевнив Олег Коваль. Він стане центром координації дій, пов'язаних із нашими демобілізованими військовими. Співкерівником центру стала Світлана Півень, яка є координаторкою програми першої леді Олени Зеленської «Ти як в області». До складу координаційного центру увійшли представники 11 структурних підрозділів Сумської ОДА, ОВА та 13 представників інших установ, організацій, громадських організацій, Нацполіція, Сумський обласний центр зайнятості, Центр укомплектування та соціальної підтримки. Також у складі представник уповноваженого з прав людини.